Шалом, мої маленькі друзі! З вами знову я, ваш друг Давид Йосипович, і це Скринька Давида. Сьогодні ми разом відкриємо не просто старовинну річ, а справжній символ єврейської мудрості та надії. Вона світиться, але не батарейками. Вона стоїть у домівках, але не для краси. Ви вже здогадались? Сьогодні ми говоримо про мінору, священний світильник єврейського народу. Отже, що ж таке менора? Це спеціальний світильник із сімома гілочками, який був зроблений ще в часи давнього храму в Єрусалимі. Сам Бог заповів її зробити. Саме так, не просто прикрасу, а знак віри та світла. У храмі мінору запалювали щодня, і її вогонь мав горіти постійно, як нагадування, що світло віри не згасає. Вона була зроблена з чистого золота і мала особливу форму – одна центральна гілочка і по три з обох боків. А ще існує ханукія – особливий вид мінори на 8 свічок, яку ми запалюємо на свято Хануки. Це вже інша історія, пов'язана з дивом, коли один глечик олії горів цілих 8 днів. Менора – це більше, ніж просто предмет. Це символ надії, духовного світла та єдності нашого народу. Ось така вона, менора, маленький вогник, що зігріває великі серця. Пам'ятайте, діти, навіть одна свічка може розігнати темряву. А наостанок скажу вам єврейську мудрість. Той, хто запалює світло для інших, ніколи не залишається в темряві. До нових зустрічей у скриньці Давида. Шалом і тепла у ваші домівки.